Всім привіт! В минулому році на цій ділянці я теж садив кукурузу. Садив я її точно так само, той самою сівалочкою для кукурузи. Обробляв я її тут, культивірував пару раз, підгортав. Тобто проводив кучу робіт. Але не було одного єдиного – дощів. І в результаті кукуруза в мене була, ну, скажімо так, ну, дуже погана. Прям, що називається, погана. В цьому році я цю ділянку жодного разу не культивірував, не підгортав. Єдине, що я зробив, це покропив. Покропив я хвощ майтосом і примою. Зробив суміш і покропив. Значить, що хочу сказати. Прима спрацювала отлично, а от майтос, який проти хвоща, ні. Якщо видно, то там сплошну хвощ. Ну, правда, і кукурузка в цьому году завдяки дощам. Ну, хочу сказати, що вже більше метра. Тобто, саме головне, що такого бур'яна іншого немає, крім хвоща. Я підозрюю, хвощ просто-напросто дуже пізно виліз, тому що коли я кропив його, його тут і близько такого не було хвоща. Тому попробую я ще майтусом його покропити, хай кукуруза ще чуть-чуть підніметься, або вже після того, як приберу кукурузу. Я не знав, вже думав, буде в мене в цьому году сілос чи не буде, але бачу, що буде сілос. З цієї діляночки вийде, яму можна забити, враховуючи, що посадено густенько. От зараз покажу. Посадено досить таки густенько. Якщо на метр, то приблизно шість-сім штук. Тут ще трошки більше. Тобто буде. Буде сілос. Ну, правда, хвощ теж є. Ти проти цього хвоща його тільки травити треба. Ну, попробуй потравити вже. Подивлюся, чи майтос його бере, чи не бере.
І мені сподобалося. Сподобалося, що ніяких тобі культивацій, нічого, покропив раз і все. На слідуючий год треба буде обов'язково зробити оприскувач. У мене вже деякі деталі в нього є. Сама головна — це система оприскування з форсунками є. Осталось тільки зробити насос. І що там буде? Насос, бочку поставити. Так що, отак мене все це радує. Хвощ остався десь там внизу, він, звісно, теж енергії вибирає багато. Саме головне, що толку з нього ніякого, абсолютно ніякого. Вивчаючи з роботу мою як протравника, коли я кропив, ось з'ясував, що, видать, рядок я пропустив. Значить, дивіться, це у нас рядок покроплений, а це у нас рядок не покроплений. Зараз я тут покажу. Ну от, осот тут всю величину. Головне, що рядышком знову ж таки немає. І тут немає бур'яна такого. Ну, практично чисто. А тут ось бур'ян. Причому бур'ян, ну, по всьому рядку. Я кропив по рядкам. Просто йшов по рядкам пульверизатором ручним. То, видать, рядок пропустив. Ну, пропустив, то й пропустив. Хочу сказати, що кропити було не дуже важко. Навіть ручним пульверизатором всю ділянку я пройшов за три часа тридцять соток. Тобто, якщо є бажання, то запросто можна і ручним пульверизатором. Нічого страшного. Було б бажання, все можна зробити, але результат мене радує. Радує, радує, ще раз радує. Тому що чисто. В минулому році і дощів не було. І мене берізка задалбувала. Через берізку не можна було навіть нормально культивувати, тому що забивалося все, горнуло. А це ось, ну прям берізка там де-не-де. Ну, значить, ми її ще раз покропимо на следующий год. І буде взагалі красота. Так що работаем дальше. Так що такі діла. Все, дякую за увагу. Буде щось новеньке, обов'язково розкажу. До побачення.